Мешканці села Терновиця, хор греко-католицької та православної української церкви та учні мистецьких шкіл зібралися, щоб виконати духовний гімн України. Так хотіли відзначити 185-ту річницю від дня народження автора цього твору Олександра Кониського.
Пан Олександр Кониський був надзвичайно видатною людиною, тому що не кожному з нас дано написати ті чи інші рядки. Тому сьогодні нам всім доведеться це виконати бездоганно, гарно і красиво.
Солісти виконали твір кілька разів. Дійство знімали оператори. Пізніше вони змонтують відео і поширюватимуть його у соціальних мережах. Так хочуть привернути увагу до костелу Святої Трійці 17 століття.
Це є єдина в наших теренах, на теренах Новояворівщини, будемо так говорити, пам'ятка, автентична пам'ятка, яка пам'ятає митрополита Андрея Шептицького. Цей костел, він родинний храм родини Шептицьких. В Прилбичах вони жили, в Прилбичах була греко-католицька церква, Шептицькі були римокатоликами і вони приїжджали сюди на відправи. Тут хрестили митрополита Андрея.
Костел зараз зачинений, перебувати всередині небезпечно. Після негоди відпадає частинами дах.
В радянський час його використовували як склад отрутохімікатів. І тому оці всі нітрофоски, селітри, дусти дали отакий результат.
Костел розташований на території Новояворівської територіальної громади, але не є на їх балансі.
Офіційно в нас немає відомостей, в кого ця будівля є на балансі. Але усно я знаю, що це десь на балансі Римо-католицької церкви, прив'язано до них. Ми будемо це вивчати, будемо разом з ними зустрічатись, будемо над тим працювати, щоб зрушити з місця.
Іван Кадусько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.